Зношені електромережі та трансформаторні підстанції, як результат постійні перебої світла і знервовані місцеві жителі. Ось цьому мікрорайону міста Славута така проблема знайома чи не перший рік. Як пояснюють комунальники, така невтішна ситуація пов'язана із збанкрутілим спиртзаводом та Укрзалізницею, на балансі котрих до цього часу і перебували горе-об'єкти. Сумне становище давно потребувало нагального вирішення, що, власне, і взялися робити. Тож на сьогодні тут кипить робота. Поки що електроопори активно замінюють, далі приступлять вже до монтажу трансформаторних підстанцій.
В тому році ми розпочали роботи по монтажу лінії електропередач. Будівництво біля двох кілометрів лінії електропередач, тут буде біля ста споживачів, біля ста опор і два, дві, монтуємо дві трансформаторні подстанції на сто шістдесят кіловат. Це дасть можливість стабільно забезпечення енергопостачання повністю цього мікрорайону і в тому числі забезпечити наружне освітлення цього мікрорайону.
Самі ж роботи у планах виконати вже до грудня.
Тут лінії майже зношені на сто відсотків, і вони ж були запитані раніше від желізної дороги, тепер вже перейде все на ВАТ Хмельницького обленерго. Дешевше буде електроенергія, також люди платили на желізну дорогу. І так.
Це, це зніме проблему цього мікрорайону повністю.
Коротше, з ним, ну да, набагато повністю, да.
У меншій мірі, проте, аналогічна ситуація спіткала й інші райони міста. Тож впродовж останніх років міська влада поступово реконструює електромережі, ну а де потрібно, споруджує нові. Причому акцент ставить саме на електрозберігаючі технології.
Ми, так сказати, в завершальному етапі. Частково ми реконструкцію проводимо, значить, мікрорайонів, а частково завершуємо будівництво. Це в нас в цьому році по вулиці Ломоносова ми закінчуємо освітлення, наружне освітлення. Значить, завершили по Острозькій, там у нас залишився участок, такий був тупіковий, люди зверталися. Зараз в стадії завершення експертизи по Богдана Хмельницького ми постараємося, якщо нам дозволить казначейство і час, терміни проведення платежів, але це є в плані завершення робіт. От, і по злагоді. По злагоді будуть виконані роботи. Таким чином, по наружному освітленню самі головні проблемні питання, які були, ми їх знимемо. У нас залишаються деякі невеличкі мікрорайони, там перемички десь між вулицями, тупікові. Це будуть виконувати силами Ж К О, значить, в робочому порядку.
По закінченню основних робіт, за словами міських достойників, візьмуться виконувати менш затратні.